Знаєте, останнім часом у медіапросторі з'явилася просто шокуюча пропозиція для України обміняти землю на мир та гроші. То що ж це таке? Справді якийсь рятівний круг у цій жахливій війні? Чи, може, хитро розставлена пастка? Давайте розбиратись разом, що насправді стоїть за цими гучними заголовками. І от, власне, сама суть пропозиції, як її подає італійська газета «Кор'єре делла Сера». Тільки вдумайтесь, відмовитись від Донбасу, а натомість отримати вісімсот мільярдів доларів і якісь там гарантії безпеки. Видання стверджує, що це не просто розмови, на столі лежить щонайменше чотири документи, що описують цю угоду. Ну, звучить, м'яко кажучи, як угода з дьяволом, правда? Гаразд, давайте тепер розберемо цю пропозицію на складові. Подивимось, що ж там насправді лежить на цьому столі переговорів. Ну це ж класика, правда? Класичний батіг і пряник. З одного боку маємо жорстку вимогу Росії «віддайте нам увесь Донбас, включно з неокупованими територіями», а з іншого – ось вам такий собі пряник від Заходу, величезний фонд на відбудову і гарантії безпеки. От тільки питання, чи вартий цей пряник таких, скажімо, прямо болісних поступок? Це ж фундаментальне питання. Але отут, знаєте, починається найцікавіше і найнебезпечніше – послідовність дій. Подивіться, крок перший – Україна виводить війська. Крок другий – запускається план відбудови. І лише крок третій – вступають у дію гарантії. Джерела, зокрема і президент Фінляндії, кажуть, що послідовність саме така. Тобто спершу поступки, віддати територію, а вже потім сподіватись, що обіцянки виконають. Це ж, по суті, гра з вогнем, де на кону стоїть сам суверенітет. Так, переходимо до грошей. І це, мабуть, найгучніша частина пропозиції. Питання на вісімсот мільярдів доларів. Давайте подивимося, звідки вони мають взятися. вісімсот мільярдів доларів. Сума, звісно, вражає. Це, безперечно, дуже потужний аргумент. Але є одне велике але. Як наголошує перше джерело, наразі це все просто цифри на папері, обіцянка. А ми знаємо, що буває з обіцянками. Це робить всю цю фінансову конструкцію, ну, дуже крихкою. І от, якщо подивитись на структуру, яку опублікувало видання «Політіко», стає зрозуміло, що це не просто один мішок грошей. Це така собі складна фінансова мозаїка. п'ятсот мільярдів від США, Є С та міжнародних організацій, сто мільярдів євро з бюджету Є С, але аж з дві тисячі двадцять восьмого року. І, увага, понад двісті мільярдів євро приватних інвестицій, які ще треба якось залучити. Кожен цей пункт – це окремі перемовини, окремі домовленості і, звісно, окремі ризики. А ось вам іще один, так би мовити, холодний душ. Це не ті гроші, які впадуть на рахунок завтра. Це довгий-довгий марафон, а не спринт. Подивіться на часові рамки. План розрахований на десять років, а вся фінансова стратегія тягнеться аж до дві тисячі сорокового року. Тобто чекати доведеться десятиліттями. І це, звісно, треба розуміти, коли йдеться про територіальні поступки, які вимагають вже сьогодні.
Ну і, звісно, джерело звертає увагу на, скажімо так, тіньовий бік медалі. Є серйозні занепокоєння. Наприклад, чи не є цей план просто можливістю для іноземних компаній скупити українські активи за безцінь? Або той факт, що консультації надавав інвестиційний гігант BlackRock, ну, нібито безоплатно. І, звісно, вічне питання корупції, чи не розкрадуть ці кошти, розтягнуті на роки, ще до того, як вони дійдуть до справи. Питань, як бачимо, набагато більше, ніж відповідей.
Добре, з грошима більш-менш зрозуміло. Але ж є ще й гарантії безпеки. На папері. Наскільки вони надійні? Давайте подивимося.
І тут, звісно, вмикається історична пам'ять. Адже історія, на жаль, показує, що обіцянки, особливо на папері, часто залишаються, ну, просто обіцянками. Україна на цьому вже обпеклася, і не раз. Тому довіра до будь-яких гарантій, за якими не стоїть стовідсотково залізний механізм, зараз, м'яко кажучи, мінімальна. І це, знаєте, таке жахливе відчуття дежавю. Першоджерело прямо проводить паралель із Будапештським меморандумом. Знову обіцянки, знову гарантії. І знову цей страх, що в найважливіший момент, коли Україна вже зробить свій крок, у відповідь пролунає «Вибачте, ви самі по собі». І питання, чи може ця історія повторитися знову?
А ось і, мабуть, головний глухий кут. План нібито передбачає присутність західних військ або військ НАТО в Україні для забезпечення цих гарантій. Але ж це та сама червона лінія для Путіна. Тож виникає питання, як це взагалі можливо? Як можна домовитись про те, що для однієї зі сторін є абсолютно неприйнятним? Це ж фундаментальне протиріччя в самій основі цієї угоди.
Ну і, звісно, такі розмови не могли не викликати реакції на політичній арені. Погляньмо, як на все це реагують лідери.
І ось, дивіться, заява угорського прем'єра Віктора Орбана. Це, по суті, підтвердження. Він каже, існує певний документ. Тобто це вже не просто якісь чутки в пресі, це реальний план, який, виходить, обговорюється на найвищому рівні. І це, звичайно, додає всій історії серйозності.
А ось вам і яскравий приклад політичних тертя. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні назвав промову Зеленського в Давосі несправедливою. А от джерело, на яке ми посилаємось, навпаки каже, що критика на півмір з боку Європи була цілком по факту і конструктивною. Це маленьке зіткнення чудово показує, наскільки різними можуть бути погляди на ситуацію навіть у середині європейських країн.
Тож, врешті-решт, що ж це все таке? Це справді якийсь реальний шлях до миру? Чи, чи це просто пропозиція купити капітуляцію України, загорнута в красиві обіцянки, які, можливо, ніколи й не здійсняться? Питання залишається відкритим. І відповідь на нього, схоже, визначить дуже багато.